Вітання! Сьогодні заглиблюємось у те, що, буквально тримає нас на дорозі. Говоримо про автомобільні шини. От маємо джерело, яке досить детально розбирає основні їх типи. Спробуємо з'ясувати, в чому ж різниця і, головне, як обрати те, що треба саме нам. І, знаєте, одразу такий цікавий момент з джерела. Поріг у плюс 7 градусів Цельсія. Чому саме ця температура? Здавалося б, просто цифра. Але ж ні.
Абсолютно не просто цифра. Джерело чітко пояснює. Коли температура падає нижче цих 7 градусів, склад літньої гуми, він починає помітно тверднути. Втрачається еластичність, а разом з нею і зчеплення, навіть на сухій дорозі, уявіть собі. Це вже фізика самого матеріалу.
Ага, тобто вона просто дубіє, як кажуть. Добре, тоді почнемо з літньої. Як її розпізнати, крім того, що вона для тепла? От джерело каже, твердіша гума, специфічний протектор, часто асиметричний чи спрямований, і мало ламелей. Це ж ті тоненькі прорізи, так?
Саме так, ламелі. В літніх шинах їх небагато, бо головне завдання влітку – це добре відводити воду з-під колеса, а не чіплятися за сніг чи кригу. От твердіша гума й такий малюнок дають свої плюси. Краща керованість на швидкості, менший опір коченню – це економія пального, ну і зазвичай менше шуму. Але, як ми вже з'ясували, на холоді всі ці переваги, вони стають недоліками.
Логічно, якщо літня твердне, то зимова має бути м'якою, чи як?
Точно. Зимові шини – це якраз для температур нижче плюс 7 градусів і для снігу льоду. Гумовий суміш у них значно м'якаша. Часто додають сіліку, такий компонент, що допомагає гумі залишатися еластичною навіть у сильний мороз. Ну і протектор він глибокий, такий агресивніший. І отам якраз повно цих ламелей. Вони, так би мовити, вгризаються в сніг, забезпечують зчеплення.
І джерело згадує два основні типи зимових – шиповані і нешиповані, фрикційні, здається. У чому тут принципова різниця для водія?
Ну, шиповані – це з металевими шипами. Вони дають максимальне зчеплення на укоченому снігу, на льоду. Це, знаєте, для таких суворих зим, де ожеледиця – часте явище. Але є і мінуси. На чистому асфальті вони гучніші, зношуються швидше, ну і дорогу псують. А фрикційні, їх ще липучками називають, вони покладаються на м'якість гуми і велику кількість ламелей. Вони більш універсальні для міста або там, де лід не так часто, як сніг чи просто холодна мокра дорога. Це, власне, класичний інженерний компроміс. Краще зчеплення взимку, але за рахунок комфорту і зносу на асфальті.
Добре. А от ті, хто живе, скажімо, в регіоні з м'яким кліматом, де зима – це більше плюс 2, ніж мінус 15. І оці всі перевзування двічі на рік, може, є варіант їх уникнути? Всесезонна гума – це воно?
Це зручний компроміс, так. Але важливо розуміти саме компроміс, не панацея.
Всесезонні шини намагаються бути чимось середнім. Гума середньої жорсткості, протектор такий універсальний, зручно, безперечно. І на шиномонтаже можна зекономити, але джерело чітко каже, всесезонність – це середні показники. Завжди. Тобто не найкраще. У спеку вони будуть м'якші за літні, гірше триматимуть дорогу, а в мороз і на льоду, ну, вони значно програють спеціалізованим зимовим. Це хороший вибір для помірного клімату, де немає оцих крайнощів температурних.
Зрозуміло, тобто універсальність тут коштує пікових характеристик. Окрім цих трьох основних типів – літо, зима, всесезонка, джерело ще коротко згадує спеціалізовані, от, наприклад, спортивні. Що це?
Стіна межі. Дуже м'яка суміш для максимального прилипання до асфальту. Низький профіль – це коли боковина шини невисока порівняно з шириною. Це зменшує деформацію в поворотах. І ламелей там мінімум, вони там не потрібні. Але плата за це, ну, дуже швидкий знос, висока ціна і комфорту на звичайних дорогах мало. Кожну ямку відчуєш.
І ще ж є позашляховий для SUV, для джипів. Там теж є якісь підтипи.
Є, звичайно. Основні – це AT – All Terrain та MT – Mud Terrain. А тішки вони більш універсальні. Підходять і для асфальту, і для легкого бездоріжжя, там, ґрунтовка, гравій. А от MT – це вже для серйозних випробувань. Бруд, каміння. У них дуже агресивний протектор, такий зубастий, і вони міцніші. Але на асфальті вони, як правило, дуже шумні й некомфортні. Далеко на них не поїдеш із задоволенням.
Так, картина вимальовується. Виходить, підсумовуючи, вибір шин – це така, знаєте, дуже індивідуальна річ. Що радить враховувати джерело в першу чергу?
Головне – це клімат регіону, де ви їздите. Потім тип вашого авто. Ну, зрозуміло, що на спорткар і позашляховик потрібні різні шини. Далі стиль водіння – спокійний чи агресивний. Бюджет, звісно, теж грає роль. І, само собою, треба уважно дивитися на маркування на самій шині. Розмір, індекси швидкості, навантаження – це все важливо. А якщо є сумніви, джерело радить не соромитись і проконсультуватися з фахівцями.
Тобто універсально найкращих шин просто не існує. Є ті, що найкраще підходять саме для ваших умов.
Саме так. І ще важливий момент, який підкреслює джерело. Вибір – це тільки початок. Треба ж регулярно контролювати стан шин. Тиск перевіряти, глибину протектора дивитись. Бо навіть найдорожча і найкраща гума не допоможе, якщо вона зношена в нуль або недокачана.
Абсолютно вірно. Правильно підібрана і, що важливо, доглянута гума – це ж основа безпеки і впевненості за кермом. І на завершення, як завжди, залишаємо таку думку для роздумів. Вона випливає з нашого заглиблення. Як гадаєте, як можуть змінитися наші підходи до вибору шин у майбутньому? Ну от з розвитком технологій, наприклад, системи автомобіля, які аналізують дорогу в реальному часі, або якісь нові розумні матеріали для самих шин. Як це все вплине?